Відчуваю себе героїною казки дванадцять місяців, тільки не з підсніжниками в лісі посеред зими, а посеред моря тюльпанів на початку березня. Цю теплицю на околиці Черкас утримує родина Бовт. Як вплинула війна на квітковий бізнес, і ще про секрети вирощування та подовження життя букетів розпитаємо у Анастасії. Анастасія, вітаю.
Вітаю вас.
Розкажіть про вашу справу. Як прийшла ідея займатися квітами, скільки років вашому бізнесу?
Три роки. Ідея прийшла досить спонтанно. Чоловік працював, працює далекобійником, і одного разу він їхав по Голландії і бачив ці прекрасні поля. Ну і ми одного разу гуляли в нашому сосновому бору, він розповідав це. Це завжди була моя мрія туди потрапити. І ми так, давай спробуємо, давай спробуємо. Ми почали вивчати інформацію. Читали, дивилися. У нас перший рік була невеличка партія одного сорту, десь до півтори тисячі. І воно все вийшло. І закрутилося. І це вже третій рік. Ми збудували в минулому році теплицю більшу і висаджуємо.
Анастасія, перш ніж включилася камера, ви розповідали історію, як минулого року, якраз в той час, коли почалося повномасштабне вторгнення, у вас зацвіли тюльпани. Розкажіть про цей досвід, ці історії.
Так, це такі згадки нам на все життя. Якраз саме е, напередодні двадцять четвертого лютого повністю розквітла вся квітка, і ми мали б радіти, але ми всі плакали і від горя того, і від праці втраченої. Але якось ми взяли себе в руки і вирішили спробувати. І коли ми вийшли десь сьомого березня, напевно, я була з цими квітками, чоловіки були дуже здивовані. Кажуть, є квітка, ми зможемо подарувати квітку. Кажу, так, вона росте вже, півроку росте. І вони, ви будете завтра? Я кажу, дай Боже нам всім тут бути завтра. І восьмого це було справжнє свято. Це була дуже перемінлива погода, був то дощ, то сонце, то вітер, то холод. Але купували. Купували, купували, несли. Це враховуючи те, що дуже багато жінок виїхало, місто було порожнє, але воно таке було яскраве. І ми в той день подумали, якщо мали той результат тоді, то, мабуть, робимо щось правильно. І нам дякували, дякували. Було, було страшно, але ну, ми мали робити свою справу.
Розкажіть про цю справу, так би мовити, про її закулісся, про ризики, які пов'язані з вирощуванням квітів.
Ризиків дуже багато. Від неякісної цибулини до того, що можемо не спродати, як було в минулому році, наприклад. Тому що квітка заквітає якраз наприкінці лютого. Не всі, як думають, що сьомого зрізали, восьмого на свята потрапило на прилавки магазинів чи будь-куди інше. Потрібно дуже слідкувати за температурним режимом, за режимом вологості, щоб не було ніяких перепадів різких. Це цілодобова праця, особливо квітка починає рости з січня місяця і до, ну, до кінця лютого. І оце найважчі два місяці постійного контролю.
Як перезимували цю зиму ваші квіти з цими відключеннями електроенергії?
На початку було дуже складно. Січень місяць був дуже складний. Ми виносили під фонарики, під генератори, вже на вигонку саме. Але дякуючи нашим енергетикам, останній місяць, який найскладніший, ми були зі світлом, і квітка, яка зараз на збереженні в холодильній камері, також зі світлом, сподіваємось, так воно і буде.
На збереження в холодильній камері. Розкажіть детальніше, що це означає, що за збереження, що за холодильна камера.
Холодильна камера – це така кімната, в якій зберігається квітка при температурі від одного до плюс трьох, ну максимум плюс там чотирьох-п'яти градусів. Квітка зрізається, обертається дуже плотно в папір і зберігається на сухому збереженні. Безпосередньо перед продажем обрізаються кінці тюльпана і ставляться на воду. Тюльпан стає соковитим, хрустким і потім йде на продаж і стоїть у вазі вдома днів десять, можливо, навіть і до двох неділь, бо ми завжди у наших покупців, у наших друзів просимо: скажіть, скажіть, скільки, який сорт, який витриваліший, який ні.
Справа у вас молода, але все одно три роки. Ви можете якось аналізувати, да, протягом цих трьох років, наскільки змінився попит на квіти, особливо от зараз, під час війни.
Попит є. Щоб не трапилося, попит є. Кожен чоловік хоче привітати маму, дружину, донечку, онучку. Жінки самі дуже багато собі купують квіти. В минулому році також приклад для настрою, для настрою, щоб вдома хоч щось милувало око. Спочатку це були знайомі, знайомі знайомих, а потім воно все більше росте, росте аудиторія. Самі телефонують, самі хочуть, знають, що квітка найсвіжіша, що вона ось зрізана, тут доставлена, тут куплена і поставлена у вазу.
Скільки цьогоріч коштуватимуть тюльпани, так, щоб їх купити, і е, що вкладається у вартість квітки?
Е, ну, зараз орієнтовна ціна від сорока до п'ятдесяти гривень роздрібна. Квітку вкладається з самого початку від замовлення цибулинки з Голландії, потім витратні матеріали – це дрова, це добрива, це сам субстрат, в який садиться цибулька, електроенергія, яка затрачується, вода, праця наша, <laughs> але вона оцінюється нематеріально <laughs> спочатку, але потім так, ну, ось, ось такі чинники впливають на ціну.
Розкажіть ще трошки за сорти, які у вас тут ростуть.
В цьому році чотирнадцять сортів у нас різних, на будь-який смак, і для жінок, і для дівчаток, і кому можна комбінувати. Обираю я, дивлячись якісь огляди, каталоги, те, що подобається, те, що в топах, що в око кидається. Спробуємо, які подобаються в цьому році, беремо в наступному, щось, щось беремо нове, можливо, не завжди вдале, але ну, так методом спроб і помилок обираємо найкращий асортимент.
восьме березня, певно, головне свято для квіткарів.
Так, однозначно так. чотирнадцяте лютого – День закоханих, і восьме березня, і все навколо нього, свята весни. Ось, наприклад, у нас замовляли квіти на перше березня, з початком весни дарували мамам, бабусям.
Тобто, по суті, два дні, а робота за цим стоїть скільки місяців і якої роботи?
Та майже рік. От проходить восьме березня, і ми вже починаємо замовляти передзамовлення цибулинок на наступний рік. Підбираємо сорта. Цибуля їде з Голландії через посередника, який в Україні. Літо підготовельні роботи – це закупка дров, складання їх, рубання, підготовка самого субстрату, в якому воно виростає. Восени, десь наприкінці вересня, приїжджає цибулинка, вона стає на охолодження в ту ж саму холодильну камеру. Для неї ем, створюються такі умови, ніби як штучна зима. Вона охолоджується, як має бути взимку тюльпан в землі. От він так стоїть в холодильній камері, охолоджується до січня, і з січня виноситься в теплицю, п'ятнадцять градусів тримаємо температуру цілий день, цілу ніч, без різких змін. І вже отримуємо готову гарну запашну квітку.
Таке, можливо, інтимне питання. Ви це все власними силами, власним коштом чи, можливо, якісь державні програми?
Ні, власним коштом, власним коштом. Це як сімейна справа мого чоловіка, брат його допомагає, ну і батьки, куди вони від нас дінуться.
У вас тут зараз тільки тюльпани, які ще квіти вирощуєте?
Пробували тільки тюльпани, але маємо плани. Мені б хотілося ще більше квіток, можливо, хризантему. Я мрію про півонію, гортензію, але це в планах.
На цей рік чи вже на наступний?
На наступні, на наступні.
Можливо, поділитися наостанок секретами, що робити, щоб вдома букети, ну, от, власне, тюльпанів стояли довше.
Необхідна холодна вода, проста, звичайна, без ніяких домішок, додавання нічого. Постійно, кожен день підрізати кінці. Тюльпан дуже п'є воду, дуже п'є воду. І тримати в найбільш прохолодному місці вдома, не біля, не на вікні біля радіатора, а вночі краще виносити на балкон. Він не змерзне, йому там буде супер класно, він закриється і зранку буде закритим міцним квіточкою. Днів десять тюльпан має стояти.
Вода з-під крану чи, чи...
Можна, можна. Ну, хочете чисто, буде йому краще.
Я вам дякую за розмову.
Будь ласка, і вам дякую.